Доброго вечора, шановні друзі. Знов вечір, знов розклад для наступного знаку зодіаку, це Овни, на березень 2024 року. Ми зараз проведемо розклад, ви подивитеся, послухаєте, приймете все до уваги, і все у вас буде добре, шановні овни. Одразу скажу, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Якщо потрібна допомога, пишіть особисті повідомлення. Прореагуємо, допоможемо, пояснимо, обґрунтуємо і допоможемо у вирішенні проблеми. Отже, задаємо перше питання. Як овни проживуть березень 2024 року? На що їм взагалі очікувати? Як пройде цілий місяць? Який стан, який настрій? Беру карту. Ох, нічого собі, овни. Перша карта і така. Ну, що я вам хочу сказати? У березні 2024 року місяць ви проведете в очікуванні якогось хаосу, якихось незвичайних і неочікуваних подій. Якісь ситуації, які змінять ваше життя. Знаєте, таке, ніби ви стояли на ногах, а тут все перевернулося з ніг на голову. Щось зламається, або з кимсь посваритесь, чогось у вас щось зникне, якийсь стан емоційний, неврівноважений. Ви самі будете як оця башня, постійно якісь молнії будуть у вас, або ви будете пускати молнії, або вас будуть пускати ці молнії. У вас буде якийсь, ну, ви не очікували цього. Від чогось, можливо, будете захищатися, від якихось нападок, якісь ситуації, пов'язані з спокоєм у вашому житті. Не буде спокою, не буде безпеки, не буде якогось врівноваженого стану, збалансування не буде. Можливо, знаєте, це такий ще іноді такий стан, коли Постійне хвилювання і напруженість, що дає оці всплески емоцій, крики, сварки, конфлікти. Ви не можете тримати себе в руках, вас все дратує, вас всі дратують, і ви з кожним хочете щось йому довести комусь, відстояти, незрозуміло з ким. Отже, це місяць березень для вас, овни. Так, місяць. Тепер, що буде відбуватися у вас на роботі? На роботі, у овнів, на роботі в березні 2024 року. Чого очікувати від роботи? Чого очікувати від роботи? На роботі у вас все добре, все стабільно, ви все знаєте, ви все тримаєте під своєю увагою, під контролем. У вас ситуація така, що у вас в сім'ї, можливо, все спокійно, ніхто вас там не обтяжує якимись зайвими справами, що дає вам змогу нормально працювати на роботі, ніяких проблем мається на увазі сімейних, які потрібно вирішувати під час робочого часу, не буде. Ну, тобто ви будете повністю зайняті своєю роботою, і ця робота вам буде приносити задоволення, і, крім того, ви зможете забезпечити свою сім'ю саме в цей період. Тобто на роботі, у когось на навчанні, на стажируванні, де все буде добре, не буде ніяких проблем. Все вирішується дуже добре, як по маслу, можна сказати, так? До речі, я хочу вам сказати, що ось ця перша карта, який місяць буде, вона каже про те, що гірше вже не буде, що це, ну, можливо, знаєте, такий пік вашого якогось хвилювання, дратування, якогось хаосу, якоїсь неврівноваженості. Оце березень місяць, це, ну, як закінчення періоду. Вже можна сказати наперед, що у квітні такого не буде. Щось зміниться. Або буде початок якогось періоду, або буде просто спокій і врівновага. Тобто оце піковий місяць для вас буде.
Так, що з відношеннями? Що на любовному фронті у овнів? Ну, дуже добре. На любовному фронті мир, злагода, любов, кохання, укріплення відносин, знаєте, захист. Хтось, той, хто довго зустрічався, нарешті у нас одружиться або подасть заяву до РАЦСу. Хтось, може, задумається про те, щоб одружитися і зробить пропозицію своїй коханій. Так, ну, можна сказати, що дуже буде багато таких, знаєте, моментів у партнерських відносинах, коли вам захочеться побути на самоті, або коли, вибачте, не на самоті, а коли вам захочеться побути в колі своїх рідних і близьких і обговорити якісь моменти, пов'язані з вашою парою, з вашими стосунками. Так? Ті ж, хто ще шукають у нас своє щастя і свою кохану, то, можливо, ви саме в цей час знайдете свою пару. Ну, мається на увазі, що ви не одразу там побіжите в ЗАГС, ні, а знайомство з новою людиною доля вам преподнесе як майбутню дружину або майбутнього чоловіка. Тобто, якщо ви з кимось познайомитеся в березні 2024 року, то можна з впевненістю сказати, що це ваша доля, що це ваша людина, що від цієї людини можна очікувати гарних стосунків і міцного шлюбу. Так? Тепер подивимося, що зі здоров'ям. Здоров'я. Здоров'я. Що зі здоров'ям? Зараз я. Що зі здоров'ям? Здоров'я. Та що ж таке? Гляньте, дивіться. Випадають, так хочуть багато сказати. Здоров'я. Здоров'я.
О, здоров'я. От вам, будь ласка, і здоров'я. А це все від цього, від того, що нема спокою, нема якогось балансування від чорне-біле, біле-чорне, немає якогось інших відтінків в вашому житті в березні місяці. І тому подивіться на цю карту. Здоров'я буде ось таке. Знаєте, можна сказати, трохи живий, але не мертвий, так? Значить, побите, ну, здоров'я, організм дає збої, організм вам кричить майже, пищить про те, що займись моїм зміцненням, дай мені щось, укріпи мене, подивись, що у мене там, наприклад, да, у вас там, це, знаєте, я вам хочу сказати, це карта говорить про те, що дадуть знати ваші хронічні якісь хвороби. Треба підготуватися до цього. Значить, можливо, треба сходити до лікаря, щоб здати аналізи, подивитися, що з вашим організмом, що з вашим імунітетом. Тут карта показує, що різні шляхи приведуть до цього, так? Багато усяких умов, вибачте, не умов, багато усяких, як же ж правильно сказати, багато чого привело до того, що ви будете так собі почувати. Це може бути переїдання, це може бути багато випиваєте чогось, одягаєтеся не по погоді, хтось вам шкоду якусь наносить, спілкування з кимсь чогось, ну, призводить до цього. Ну, взагалі, от оточення на вас впливає, ваше оточення впливає на ваш стан. Де хто вас, можливо, підтримує, а дехто навпаки підстягує, та що там, давай ще вип'ємо, та давай поїмо, нічого страшного, та пигулку вип'єш і не буде боліти. Знаєте, треба от серйозно задуматися. Якщо я вже колись сказала, якщо це, наприклад, двійка, так, посохів, то це початок, це мінімальне, да, що можливість. А вісімка — це вже, ну, знаєте, можливості, енергія, сили на ісході. Ну, це треба подумати про це. Треба про це подумати. Це дуже важкувато це буде. Важкувато витягтися вам з цього стану. Так, йдемо далі. Візьмемо, яка проблема вас очікує? Яка проблема буде не давати вам спокою, шановні овни? Яка проблема в березні 2024 року буде не давати вам спокою? Дивіться. Дивіться, дивіться. Значить, кудись ви захочете піти, кудись ви захочете поїхати, щось вас манить, можливо, хтось десь якось розмовляє про якісь гарні краї, де все спокійно, де все безмежно, стабільно і безхмарно. У вас все є. У вас є усе для спокійного, гарного життя, стабільного життя. Але вам чогось не вистачає. От знаєте, я кажу про цю карту, вибачте, але да, зажрались. Мається на увазі, що от на прикладі, да, живете, працюєте, у вас сім'я, у вас діти, у вас дом повна чаша, на роботі вас все влаштовує, всі вас люблять, робота не важка, не цей, а ви все рівно постійно своїм рідним і близьким починаєте канючити. О, щось у мене не так, я хочу оте, а мені це не подобається, а я сама нещасна. Побійтеся Бога, шановні, у вас все добре, а вас манить кудись. Знаєте, піду туди, не знаю куди, зроблю те, не знаю що. От оце карта така. Це просто, ну, якась проблема незрозуміла. Кудись вас мандри тягне, кудись вас тягне мандри. Можливо, хтось вам щось наговорить, але зараз подивимося. За чого ця проблема? Чого це ви кудись хочете піти? Піти звільнитися з роботи, піти з сім'ї, та взагалі кудись поїхати у якісь мандри ви хочете. Якась проблема у вас оця Дратує. Або ви дуже думаєте над цим, що ви хочете кудись поїхати, чекаєте цього, що кудись поїхати. І це становиться проблемою для вас, тому що ви постійно про це думаєте. Ну, дивіться, за чого ця проблема? Образа, на когось образа. Дивіться, одні кубки, вісімка кубків, п'ятірка кубка. Образа, на когось образилися. Будете ображені на когось. Хтось вас буде постійно ображати, або це буде образа настільки вона серйозна, ну, глибока. Ну, до речі, не скажу, що не дуже вона глибока, але це буде така, знаєте, для вас значительна, вибачте, російською мовою, ця образа, що ви захочете, що ви будете хотіти кудись поїхати, піти, переїхати, звільнитися, нікого не бачити. І, до речі, я вам хочу сказати, що подивіться, ось ці думки погані про те, що збіжать, у вас вночі, так? Вночі багато думаєте, вночі треба спати, а ви багато думаєте, мрієте, про щось обдумуєте. Знаєте, вночі воно все здається дуже великим і страшним, а ви зранку просипаєшся, і вже зовсім інший настрій, сонечко світить, і вже і не так цього хочеться, і не так воно здається, як воно здавалося вночі. Так, тепер давайте, що вирішить цю проблему? Що вам треба зробити, щоб вирішити цю проблему? <laughs> Вам, ви знаєте, вам не вистачає грошей. Вам не вистачає якихось ресурсів, подарунків, уваги, можливо, від когось, так? І тому ви хочете піти. Ну, вибачте, ну, я б не сказала, що ви страждаєте від того, що у вас нічого нема. У вас емоцій повно, а емоції від чого? Від того, що у вас щось є, що у вас влаштовує, так? Ну, образили, ну, нічого страшного. А ну, вирішить цю проблему, ось це подарунки якісь, увага, для того, щоб, можливо, щоб ви помирилися і вам не треба буде нікуди йти, їхати або залишати, так? Розривати з кимсь зв'язки. Так, тепер давайте подивимося, а що вам буде приносити радість, шановні овни? Овни в березні місяці, що вам буде приносити радість?
Що вам буде приносити радість? От дивіться, да? У нас перша карта, оце хаос, оце таке. Оце у вас якраз і оце образи. Оце у вас постійно у вас буде хандрить, що хочу піти. Ну, хочу закінчити. Давай на прикладі, да? Оце в якихось відносинах, да? Можливо, якісь проблеми будуть вирішувати, ви будете вирішувати. І от, будь ласка, давай розірвемо. Ні, він подарує вам подарунок, ви вже передумали. І так цілий місяць, якісь невдоволення. Так, що буде давати настрій? Що буде підвищувати настрій? Які гарні події вас будуть очікувати? Якийсь чоловік, який буде вас контролювати, можливо, якийсь буде не давати вам сказати, пу, стоять на місці, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Знаєте, оце дядько буде вам, дядько, <laughs> так, буде вас стримувати, а це стримування вам буде подобатися, що він все ж таки контролює вас, що він такий авторитетний чоловік, чолов'яга. Це може бути батько, це може бути старший брат, це може бути дід, це може бути керівник на роботі, начальник, так, який буде все ж таки вас якось контролювати ваші емоції і стримувати, і, можливо, навіть допомагати в чомусь. Так? Не буде з вами сюсюкатися, що ой, давай потерпимо ще. Ні, хочеш? Ні, не треба, все, ти мені потрібна як працівник, все, і розмов більше ніяких. І це вам буде подобатися, що з вами не сюсюкаються. Ще одну карту візьмемо. Ну, дивіться, одні кубки. Дивіться, одні кубки. Він вас буде стримувати від усіх образ, він буде оберігати вас від образ, він буде якось стояти на варті ваших образ. Він не буде давати вам сумувати і тому буде якось згладжувати цю ситуацію. Давайте подивимося. Порада карт. Порада. Порада для овнів на березень 2024 року.
Ну, яка порада? Дивіться, тут карта говорить про те, що перемога і тріумф, можливо, над собою. Можливо, вас хтось робіть так, щоб вас підносили, щоб спілкуванням з вами насолоджувалися, щоб вас просто цінили як людину. Можливо, навіть це, знаєте, будьте душою компанії, і тоді люди вас будуть підтримувати і нести поперед себе, тому що ми, коли людину поважаємо, ми постійно ми думаємо, що ми навіть не думаємо, ми робимо так, щоб постійно спілкуватися з цією людиною, щоб не було з ним ніяких там проблем, конфліктів. Якщо ми людину поважаємо, любимо і цінуємо, то ми все робимо для того, щоб не потерять, вибачте, російською мову, такого так співрозмовника або товариша, або друга і колегу. Отже, карта говорить про те, що будьте цією людиною, яку всі поважають, яку цінують, яку можуть любити усі. А для цього треба, звичайно, ну, можливо, перестати оце такими хвилями ображатися. Постійні образи, вони ні до чого гарного не призведуть. Один раз образитися, вас підтримують, другий раз ви образитеся і там якось будете нить, вас підтримують. На третій раз скажуть: та знаєш що, скільки можна нить? В нашому житті і так хватає проблем, щоб ще на якихось маленькі там звертати увагу. Отже, шановні овни, звичайно, я вам хочу сказати, що ця карта мене дуже бентежить. Мені навіть здається, що ця карта говорить, що у вас в цьому місяці, в березні, будуть дуже багато страхів, жахів, чогось ви будете боятися, за щось переживати. Але якщо взяти у нас відношення, то у відношеннях у вас все добре. На роботі теж все добре. Ну, мені здається, що ці жахи і сумніви будуть пов'язані з вашим здоров'ям і з відношеннями з вашими друзями, можливо, навіть колегами на роботі. Так? І ви будете ображатися на друзів, що вони вас якось підставляють, можливо, якісь сварки, конфлікти. Ну, не без цього, але з цієї проблеми ви вийдете гарно, помиритеся і один одному навіть зробите подарунки. Отже, бажаю вам, овни, в березні місяці спокою, так? Не боятися, комуніціювати з друзями, з людьми, з оточенням, так? Задуматися про своє здоров'я, поменше ображатися і давати хід своїм якимось емоціям, які нікому не потрібні, крім вас. Здоров'я, спокою, терпимості, обдуманості і поваги до тих, до рідних, близьких і тих, хто вас оточує. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося у новому місяці для розкладів для вашого знаку зодіаку. До нових зустрічей!